За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю! Сьогодні ми занурюємось в оповідання Володимира Дрозда «Білий кінь Шептало», ну, точніше, в його ключовий уривок.
Так, це дуже глибокий твір. Ми спробуємо розібратися, що ж там коїться всередині цього коня, Шептала, його конфлікт, його спроби якось зберегти себе.
І все починається з цього образу, так? Білий кінь серед сірого табуна. Він з самого початку відчуває себе інакшим.
А вже ж, і ця білість – це ж не просто колір, це, метафора його особливості, його внутрішнього світу. Звідси і оця нелюбов до натовпу, до роботи, яку він вважає принизливою.
Там згадується привід, поїздки до міста, навіть упряж для нього це щось ганебне.
Саме так. Символ рабства, сорому. Він переконаний, що його становище – це якась помилка, щось тимчасове.
А стосунки з конюхом Степаном. Мені здається, Шептало дуже хоче вірити, що Степан бачить його унікальність. Чи це більше самообман?
Оце ключове. Він знаходить спосіб з цим жити. Вибудовує цілу систему, так би мовити, виправдань. Степан, мовляв, розуміє, майже не б'є.
Угу. Не посилає на найгірше. Навіть коли ставить на привід, кінь знаходить пояснення, ну, мабуть, не було кого іншого.
Точно. Це його стратегія. Він свідомо вирішує, буду вдавати покірного, аби тільки зберегти у це внутрішнє відчуття свободи, свою, знаєте, гідність.
І йому це навіть подобається, так. Є якась пиха від того, що він, мовляв, усіх обдурив, от хитріший за інших.
Так, є таке. Відчуття контролю, особливо коли він іде до водопою трохи збоку, ніби це він веде всіх, навіть Степана. Така собі зона комфорту в самообмані.
Але потім оцей удар батагом, раптовий, жорстокий.
Так. І саме від Степана. Можливо, в той момент, коли Шептало відчув щось схоже на єднання, розуміння, і тут батіг.
Це ж не просто біль, це як зрада, руйнація всього, у що він вірив.
Абсолютно. Удар по всій його картині світу. Образа, відчай. І саме тоді прориваються спогади.
Про дитинство, про вільних білих предків. І це вже не гра.
Ні, це вже справжній бунт, втеча. І на волі оця мить справжньої радості, легкості. Він ніби забуває все.
Апогей купання в річці. Гроза, вода змиває бруд.
І він бачить себе у віддзеркаленні, сліпучо білим, таким, який він є. Це ж момент істини, прозріння. Він розуміє. Саме сірість робила його непомітним, дозволяла зневажати. Його білизна – це його суть. Здавалось би, ось вона, свобода.
Але
Але гроза лякає. І думки повертаються до стайні, до Степана. Дивно, правда?
дуже. Виникає якесь суперечливе бажання, може навіть солідарності з кривдником, потреба в знайомому порядку, хоч і несправедливому.
І він усвідомлює, що навіть втеча – це, можливо, коло на довгому повідку.
Так. Відповідальність за свою білизну, за інакшість вона лякає. І тоді він приймає рішення.
Дуже болісне, як на мене. Вивалятися в грязюці. Свідомо.
Щоб знову стати сірим, щоб не було проблем, непорозумінь, щоб Степан знову не помічав.
Повернути собі маску.
Саме так. І повернення до конюшні, до загорожі, це виглядає як, ну, як капітуляція.
Він обирає знову цей стан самообману, покори.
Компроміс як спосіб життя.
Це, власне, і є драма. Драма особистості, що намагається зберегти себе в умовах тиску. Конформізм, ціна компромісу, він зберігає внутрішню свободу. Але якою ціною? Ціною зовнішнього підкорення.
І відмови від себе справжнього перед світом.
Так, це драма нереалізованої індивідуальності.
І це залишає нас із таким непростим питанням, правда? Чи завжди оцей свідомий вибір бути сірим – це поразка?
Чи, може, це іноді єдина можлива стратегія виживання, щоб зберегти хоч щось всередині, коли зовнішні обставини змінити не можеш? І наскільки часто ми самі йдемо на такі компроміси між тим, хто ми є насправді, і тим, ким, ну, безпечніше здаватися? От над цим, мабуть, і варто замислитись. На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.